Ну що, я познімав те, що я хотів, в принципі. Роблю собі каву і йду за ПК. М, з- Довго сидів, курив кальян, десь півтори години, відпочивав. Але скажу, що я довідпочивався до того, що мені люто хочеться тепер спати. Жесть, щось мене розвалило дуже сильно. Кіт щось буяне. Як щось? Я знаю, що він буяне, його роздраконив машинками на дорожки. Тому відзняв два невеликих відео. Самому дуже незручно знімати такий в- формат. А, На штатив ставити немає гарного кадра. А це потрібно знімати тільки в парі, коли дружина буде тут. А це тоді мені потрібно це все знімати. Щоб вона і ближче кадри робила, і віддалено кадри робила, бо я статично ставив штативи, ну взагалі не той кадр. Я то змонтую їх, я їх викладу, але повноцінно там а, порівняння все будемо знімати окремо. Ну і велику автівку Спіріта я не знімав взагалі, бо нема сенсу, у неї моща дебела, а на дорожці максимум дванадцять кілометрів. Я думаю, він справиться на easy з дванадцяткою. Тим паче, що там резина годна. За це буде крутий. То та вже в парі з дружиною буду робити. Проблема жовтої машинки в тому, що в неї ж пластикові колеса, коротше, поняли? У неї протектор легенький, ось бачите, легенький. Іде тільки посередині, впаяний каймою. І все. А так нема ні хера. І оця кайма питається якось чіплятися, щоб хоч щось проїхати, але по факту її дуже мало. Де, чорна машина десять кілометрів easy видала, але це, ну, реально її максимум в супротив. Е, За рахунок, я думаю, перш за все протектору. Там чітка резина, і от вона вирішила.